І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Сер Дарк на Type 5 Heavy, карта Клондайк, режим натиск. Ну що ж, до бою. Так, ну давайте <laughs> вже фінал у нас сезону, цього сезону осіннього натиску. Так, побачимо вже такий чудовий бій, як герой відео написав мені на електронну пошту, чудовий бій з чудовим настроєм. І на чому? На зараз вже, ну, <laughs> він і так легендарніший танк, так? Легендарніший вихлопушувач. Алкотанк його називали раніше. <laughs> На фугасниці він таке витворяв, що просто, ну, поскаржилися і забрали в нього ці фугаси, не фугаси. Але йому надали в оновленні 2.0, надали нове життя, додали бронювання, додали бронепробиття. І він, ну, дійсно зараз, так як я його назвав, я думаю, ви зі мною погодитесь, він великий бос серед суперважковаговиків. І побачимо зараз чудовий нахлопушувальний бій. Ну, хотілося б, треба просто встигнути доїхати, так, до самої битви. <laughs> Поки ми доїдемо, вже всіх повихлопушують. 1-0 рахунок в нашу користь. І що, вогонь! Виїхав якраз, чудово. Ми бачимо, що й на бабахах грають. <laughs> Ну, цікаво, і у нас бачимо братіш на бабасі, але на прокачуванні. Ну, поки я розповідав чудові та цікаві історії, у нас вже 1-1 по бою, 534 на стрім. А давайте ж подивимось, на чому грає. У нас 290 пробиття, 700 шкода від пострілу. Це в нас поліпшені. Отже, на поліпшених. Ну, а основні снаряди все одно ж не додавали. От нічого не додавали. Ну, по пробиттю я маю на увазі. Ну і хотілося б натанкувати тут, та й повихлопушувати багато ворогів. Братіші, почекайте, ну нам же ж треба такий чудовий бій з чудовим настроєм. Все, у нас вже поліпшився настрій, перший ворог знищений, 900 настріляно. Де суперники? Виїжджайте по одному. <laughs> На Е100, поїхали на Е100, бо він тут поблизу. Ну, повільний, повільний такий тихохід, але чудово броньований.
Але це бос, ну я йому таку назву надав. Великий бос суперважковаговиків, адже всі його бояться і не насміхаються вже над ним, це точно. Бо я вам скажу, в рандомі, як я його зустрічаю, то ну, як він лобом стоїть, важко його пробити, реально. І навіть у нього НЛД там нормально броньовано. А ну, також по хейвіку, вогонь. Два вороги знищені. 4-4 рахунок по бою. Де суперник? Дайте нам екшона. <laughs> Виїжджайте, всі виїжджайте, всі на одного. Хоча тут, знаєте як, якщо такі якісь невисока стежка, наприклад, якийсь бачат, то він міг би під'їхати під корпус, от збоку під'їхати під борт. І вже важко буде його вихлопушити. Ну, немає таких майстерних гравців, немає таких скіліщ, щоб могли щось якось протистояти нашим героям, так? Нашим героям відео. Поїдемо, хотів сказати, єсоти, тримайся, їдемо на допомогу. 1 проти 2 залишається. Ось вона буде епічна битва. З чудовим настроєм. Чудовий буде бій з чудовим настроєм, так? І ось про що я казав, що у нас же ще й з КВНами проблема. Центуріон Action X, він би давно вже міг під борта під'їхати. Ось так. Ось так треба проти тайпа грати. І тоді вже будуть проблемні проблеми. Хоча якщо ось так його видавити, вичавити, <laughs> не дуже грамотно зіграв на Центуріоні, ще й бачимо, підставляється постійно. Ну і гриф щось чомусь чекає. Ні, не чекає, позаду виїжджає. Почекай, почекай, зараз ми вихлопушимо. У нас альфіще, оце у нас зараз реальна перевага, альфіще. Один раз тільки в цьому бою танканув, тому що стріляли. А ну тепер лобом спробуй пробити. Він зараз буде вицілювати. Бачите, не пробиває. Дуже важко. От лобом просто їдеш, дуже важко. І за трупіком заховався, зашкірився. Боїшся? Ну, звичайно, боїшся. Ну, у нього багато ХП залишилося. Оце помилка була. Була помилкова помилка. А це фугасом тільки що стрільнув, до речі. Згадали ми, так, про фугаси. 1100 фугасом вихлоп. І знову ж фугас заряджений. А ну, скільки зараз вихлоп? Вогонь і тараном. Оце я розумію. Чудовий бій з чудовим настроєм. <laughs> Дякую вам, друзі. Дійсно, всі були бої в натиску на різних танках, на різних картах. Дуже були чудові та цікаві в цьому сезоні. Дякую вам. Тепер чекаємо наступний сезон і ще чекаємо від вас і в рандомі дуже крутезних боїв. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!